Сьогодні на огляді дуже цікавий потужний ноутбук від Dream Machines, модель RG4060-16. Цей ноутбук підійде як для сучасних ігор, так і для будь-яких професійних задач, будь то монтаж відео, програмування, 3D-моделювання чи тому подібне. Адже серцем даного девайса є новий продуктивний процесор Intel Core Ultra 7 155H в парі з відеокартою NVIDIA GeForce RTX 4060. Сідайте зручніше, я зараз про все детально розповім, а також поділюсь своїми тестами та враженнями. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Особисто це моє перше знайомство з ноутбуками Dream Machines. Проте про сам бренд я чув вже досить давно, адже на нашому ринку він досить популярний, в першу чергу завдяки гарному співвідношенню ціна, якість, продуктивність, а також завдяки платформі, яку вони використовують. Ну що ж, почнемо з розпаковки та подивимось на комплектацію. Приходить ноутбук в транспортувальній коробці, всередині якої бачимо ще одну коробку, вже гарну та брендовану. Всередині неї знаходиться сам ноутбук, зарядний пристрій на 180 Вт, документація, серветка та термопрокладки для встановлення додаткового накопичувача. Ноутбук має класичний вигляд, відносно компактні габарити та чудову ергономіку. Верхня та нижня кришки виготовлені з нефарбованого алюмінію, а топкейс з пластику чорного кольору. На мій погляд, дуже симпатична комбінація. Дизайн стильний та стриманий, його спокійно можна взяти на роботу в офіс, адже зовні нічого не натякає на ігрову спрямованість. А завдяки компактним габаритам 358 на 258,6 на 19,9 мм та вазі лише в 1,85 кг ноутбук можна буде з легкістю брати з собою та комфортно переносити. Логотип бренду Dream Machines розмістився в центральній частині верхньої кришки. Нижня частина має решітку для проходження свіжого повітря, яка займає майже половину площі кришки. Та широкі гумові ніжки розташувались по кутах. Ближче до передньої частини розмістились решітки динаміків, які плавно переходять на бічні грані. Тому звук не буде перекриватись і його добре буде чути. Для професійного ноутбука важливо мати хороший набір роз'ємів, який дозволяє комфортно працювати без перехідників. І в цьому лептопі з цим все практично ідеально. З правого боку розташувались два USB Type-C порти. Один з яких USB 3.2 Gen 2 з підтримкою DisplayPort 1.4, та інший Thunderbolt 4 з підтримкою технології Power Delivery для швидкого заряджання. Далі йде USB 3.2 Gen 2 Type-A та роз'єм для підключення комплектного блоку живлення. Ліворуч розмістились проріз для замку Kensington, кардридер для карт пам'яті формату microSD, USB 3.2 Gen 1 Type-A та комбінований аудіороз'єм. А на задній частині розмістились гігабітний Ethernet порт, HDMI та решітка системи охолодження, звідки видуватиметься гаряче повітря. Єдине, що мені б хотілося тут бачити кардридер для стандартних карт пам'яті формату SD, а не microSD. Тим паче місця для нього достатньо. Якщо говорити про бездротові інтерфейси, то тут ми маємо сучасний Wi-Fi 6E та Bluetooth для бездротового підключення. В цілому збірка якісна, все гарно підігнано та нічого не люфтить. Тест на MacBook з легкістю дана модель проходить і відкривається ноутбук однією рукою без проблем. Єдине, до чого я можу придертися, це якщо сильно натиснути, то трохи прогинається верхня кришка по центру і область трохи нижче клавіатури, але нічого критичного. Ноутбук оснащений 16-дюймовим дисплеєм з IPS-матрицею, що має роздільну здатність 1920 на 1200 точок. Співвідношення сторін 16 на 10, частота оновлення 144 Гц та максимальна яскравість 400 ніт. Дисплей має гарні кути огляду та непогану кольоропередачу. Для професійної роботи з кольором він не дуже підходить, але для будь-яких ігор та роботи це гарний варіант. Поверхня екрану матова, що дозволяє уникнути відблисків та забезпечує комфортне використання навіть при яскравому освітленні. Екран займає майже всю площу кришки. Рамки доволі тоненькі, окрім нижньої. Зверху без проблем розмістилась веб-камера на 1 мегапіксель з роздільною здатністю 720p та мікрофони. Ось така якість веб-камери.
Раз, два, три, раз, два, три. Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube каналі Vector UA. Ось таким чином знімає веб-камера, вбудована в ноутбук Dream Machines RG4060-16. Ось така якість запису відео. Також слухайте звук на вбудовані мікрофони. Раз, два, три, раз, два, три.
Верхня кришка може відкриватись приблизно на 130 градусів, чого буде достатньо для більшості випадків. Клавіатура звичайна, проте доволі зручна. Вона острівного типу з цифровим блоком. Клавіатура має RGB підсвічування, яке можна налаштувати в фірмовому застосунку або за допомогою комбінації відповідних клавіш. Кнопка ввімкнення знаходиться праворуч вгорі. Щоб ввімкнути ноутбук, потрібно натиснути і декілька секунд потримати цю кнопку. Випадково ноутбук ви точно не включите. Тачпад величезний, поверхня дуже гладка і палець гарно ковзає. Він оснащений двома механічними кнопками. Виробник заявляє, що в цьому ноутбуці значно покращили динаміки, і тепер вони стали на 50% більшими, що забезпечує об'ємніший звук та кращу якість аудіо. Давайте це перевіримо. Як для ігрового ноутбука динаміки цілком нормальні. Максимальної гучності достатньо, спокійно можна подивитись фільм або серіал, чи навіть послухати музику. Хоча на потужний бас розраховувати не потрібно.
Тепер переходимо до найцікавішого – це продуктивність. Дана модель оснащена найсучаснішим залізом, а саме процесор Intel Core Ultra 7 155H. Це процесор на архітектурі Meteor Lake. Він має 16 ядер та 22 потоки і виготовлений по 7-нанометровому техпроцесу. Максимальна частота становить 4800 МГц. За графіку ж відповідає дискретна відеокарта NVIDIA GeForce RTX 4060. Це відеокарта останнього покоління NVIDIA. Об'єм відеопам'яті GDDR6 складає 8 ГБ. 32 ГБ оперативної пам'яті двома планками по 16 ГБ DDR5 з частотою 4800 МГц, на мій погляд, це така собі золота середина в 2024 році для будь-яких задач. Але за потреби оперативну пам'ять можна збільшити до 64 ГБ. Для зберігання даних використовується SSD формату M2, об'єм якого складає 1 ТБ. Проте є ще один вільний слот, тому об'єм накопичувача можна також збільшити. Якщо ж ви замовляєте ноутбук на офіційному сайті, то тут можна в конфігураторі обрати, скільки оперативної пам'яті та який об'єм SSD накопичувача вам потрібно. І навіть обрати виробника як оперативної пам'яті, так і накопичувача, якому ви віддаєте перевагу. Але навіть якщо замовити базову комплектацію, то можна буде потім розібрати ноутбук та замінити оперативну пам'ять, SSD та термопасту без втрати гарантії, і це, на мій погляд, великий плюс. Ноутбук поставляється з фірмовою програмою Control Center, яка має базові налаштування. З її допомогою можна вибрати режим роботи ноутбука, системи охолодження та графічної підсистеми, керувати периферійними пристроями, екраном та деякими кнопками. Також можна вибрати колір підсвічування клавіш, створити макроси або керувати акумулятором. В так званому тихому режимі взагалі відключається дискретна відеокарта, що забезпечить максимально тиху роботу та максимальну автономність. Наступний режим Entertainment або розваги чудово підійде для перегляду фільмів або для соціальних мереж та роботи. І останній режим продуктивний. Цей режим найкраще підійде для ігор або для максимально ресурсоємних задач, таких як монтаж відео, 3D-рендеринг і тому подібне. Вмикаємо продуктивний режим і подивимось, які результати ми отримаємо в бенчмарках. І так, в Geekbench ми маємо ось такі результати. В Cinebench ноутбук набрав ось стільки балів. В цілому ноутбук себе показує дуже бадьоро і його потужності вистачить практично для будь-яких задач. Відеокарта має високу потужність, але при цьому вона ще й енергоефективна. Максимальний TDP 105 Вт. В налаштуваннях програмного забезпечення ноутбука можна активувати режим постійного використання дискретного графічного адаптера, що буде дуже корисним для забезпечення максимального FPS в іграх. Продуктивності цього заліза буде цілком достатньо, щоб грати в усі сучасні ігри в максимальній роздільній здатності 1920 на 1200 При максимальних налаштуваннях з комфортним FPS. Я, наприклад, із задоволенням пограв в Call of Duty на максимальних налаштуваннях. Взагалі немає ніяких проблем. Лише деякі прямо дуже тяжкі ігри, наприклад, Cyberpunk 2077 на ультраналаштуваннях з вімкненим трасуванням променів будуть мати недостатню плавність. Якщо в цій грі встановити максимальний пресет графіки, який називається трасування променів повний газ, то в середньому ми отримаємо десь 30 FPS. Звичайно, хочеться мати 60 FPS, а то й більше. Тому для комфортного геймплею доведеться змінювати налаштування. Наприклад, вимкнути трасування променів, і тоді ми отримаємо вже нормальні 60-70 FPS. Або, наприклад, можемо вибрати пресет трасування променів мінімальний. Тоді також отримаємо вже трохи кращий геймплей. Звичайно, мова йде про такий сценарій, коли ноутбук підключений за допомогою зарядного пристрою до мережі 220 вольт. А ось коли ноутбук працює від вбудованого акумулятора, то звичайно ж потужність та продуктивність значно падає. Якщо ми увімкнемо такий самий режим трасування променів повний газ, то тут ми отримаємо взагалі дуже низький FPS, що вже не так цікаво. І для комфортної гри від акумулятора доведеться вмикати значно нижче налаштування. Декілька слів про систему охолодження. В продуктивному режимі в разі незначного навантаження Dream Machines RG4060-16 трохи починає шуміти. При максимальному ж навантаженні він шумить вже значно помітніше. Прямо критичного дискомфорту це не викликає, але така ситуація, напевно, у всіх ігрових ноутбуків. Система охолодження має здвоєний вентилятор. Виглядає все це ось таким чином. Температури нагріву адекватні. Процесор навіть під час тривалих ігрових сесій нагрівався в мене максимум до 88 градусів, а відеокарта нагрівалась максимум до 80 градусів. Деякі заміри температури робив при стрес-тесті в AIDA 64. Ось такі маємо результати. В цілому результат дуже непоганий, як для ігрового ноутбука з таким потужним залізом. Що стосується автономності, то тут в Dream Machines RG4060-16 також все непогано. В цій моделі встановлено акумулятор на 80 Вт годин, і в тихому режимі при досить невисоких навантаженнях, наприклад, в офісних задачах, при перегляді соціальних мереж чи при редагуванні фото, ноутбук може спокійно працювати в середньому 6-8 годин, в залежності, звичайно, від яскравості монітора. При більш складних навантаженнях, наприклад, коли монтуєш відео або граєш в ігри, можна розраховувати максимум на 2-3 години. В залежності також від навантажень. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Компанія Dream Machines пропонує досить цікавий ноутбук, який виконаний в класичному стилі та з деякими особливостями. Він має потужний сучасний процесор, гарну відеокарту. Також з коробки ви отримаєте 32 ГБ оперативної пам'яті та 1 ТБ SSD з можливістю розширення. Екран з роздільною здатністю 1920 на 1200 точок має частоту оновлення 144 Гц.
Що додасть плавності в динамічних сценах. Є всі необхідні порти та інтерфейси, окрім повноцінного картридера для карт пам'яті формату SD. Є простенька веб-камера та непоганий акумулятор. Із важливого є можливість заряджати ноутбук через USB Type-C, що зараз під час блекаутів особливо актуально. Також можна під'єднувати додатковий монітор через цей порт для ще більшої зручності для роботи або розваг. Отже, маємо хороший варіант для тих, кому потрібна гарна продуктивність, стильний дизайн і хто не проти пограти після робочого дня. І все це за відносно прийнятний цінник. Рекомендована ціна Dream Machines RG4060-16 76 тисяч гривень. Посилання, де можна буде детально ознайомитись з характеристиками та придбати цей ноутбук, я залишу в описі під цим відео. Обов'язково напишіть в коментарях, чи знайомі ви з ноутбуками Dream Machines і як вони вам взагалі. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!